Всім вітання! От хочу сказати, що, що мені теж дуже подобається тут містечко. Навіть в себе в Чемерівцях я переходжу дорогу, оглядаюсь на всі боки. Ось так, ну, машини їздять, ніби й багато машин, і тут хватає теж, але настільки якось так все. Ну, я не знаю, я не кажу, різні люди скрізь. І тут, в Німеччині, і в нас так само, і дуже добрі, і недобрі. Ми всі не ділимося по національностях, а ми ділимося по, по дійсно по характері. Але тут настільки якось так спокійно можна переходити дорогу. Якось тихо, впевнено. І більшість їздять на велосипедах. І от все, що я тут бачу, оце таке є. Бачите, транспорт отакий. Я так розумію, що це так як автобусна зупинка. Ось. Тут, певно, сідають на нього. І він дійсно їздить по вулицях, от попри всі готелі, все. Ще зніму, є дійсно такий теж, як отакий самий, а просто звичайніший, звичай, звичайний. Немає тут автобусів рейсових, немає тут е, тролейбусів. Ось такий. Оце все готелі. Дуже шикарні, гарні є. Є простіші, ну, звичайно, відповідно, і ціни теж. От бачите, як облаштовані рози. Догори отак. Так зроблено. Отак. Ось такий транспорт дуже поширений, дуже оці візочки ззаду. Ну, до велосипедів, або просто їх катають, в них катають і дітей, і возять груз. Ось. Странд готель. Так. Я так йду і все міточки ставлю, оглядаюся в пам'яті, щоб я кудись не зайшла, щоб я не заблудилася. Я вирушила сама. От як мені сказали, що це, напевно, церква. Всередину я ще не попробувала зайти, але попробую.
Кожен готель має свої стояночки. І покласти машину десь, щоб так, якщо ти не в готелі, нема права, це раз. Ну і ти не знайдеш вільного місця. От цю пору, це факт. Ми приїхали сьогодні теж. І бац, виходить, а ми без місця вже. Ну, у нас нема свого місця, ми в готелі не живемо. Ой, вон теж, що, що тут таке цвіте? Така роса, певно. Да. Тут є така роса. Сонце в очі. От такі весь час такі скрізь заборчики зелененькі. Ось так.